А зараз інша тема про ліжко, але з іншого боку, більш серйозного. Формальдегід – хімічна сполука, яка випаровується в повітря і викликає у людини рак. І в зоні ризику майже кожен з нас, бо користується звичайними побутовими меблями. Матеріали, з яких вони зроблені, часто густо виявляються просто насичені формальдегідами, що повільно нас вбивають. Отже, як перевірити свої меблі і зробити правильний вибір на майбутнє? Далі.
Одеситка Аня вже місяць як не заходить у цю кімнату і не пускає туди своїх двох дітей. Тільки для нас вона робить виключення.
Ось ці ось меблі, придбані місяць з копійками тому, шафа та сходинки.
Жінка ретельно обирала виробника, бо це ж для діточок. І з цієї ж причини грошей вона не економила і виклала майже $500 за дитячу шафу та сходинки із шухлядами усередині.
Я прийшла в магазин, я обрала фірму, мова йшла тільки про фірму Е. Я знаю, що це найбільш дорога фірма, але я буду спокійна за якість.
Якість і безпеку продавці їй гарантували, бо ж, мовляв, меблі зроблені із деревнево-стружкових плит ДСП, всесвітньо відомої австрійської фірми. Але після доставки Анна відразу відчула, щось тут не так.
Насторожив запах, дуже гострий був і різкий.
Невдовзі почалися справжні проблеми.
У дитини кашель, дивний кашель зранку і ввечері. І він як починає кашляти, але в нього улюблене місце ось тут, ось на цьому місці він сидів.
Вона викликала лікаря та почала шукати інформацію у інтернеті. Жінка самостійно з'ясувала, що може бути причиною різкого запаху, та, аби пересвідчитись, придбала спеціальний прилад, який вимірює рівень загрози.
Придбала. Формальдегід, монітор.
Скільки це коштує? Скільки ви віддали?
2000 гривен.
Ми ставимо його у відкриту шухляду та вмикаємо.
Ростуть показники. Тут же ростуть показники.
Прилад відразу показує 0,23 мг формальдегіду на кубічний метр повітря. При цьому, згідно інструкції до цього газоаналізатора, безпечна для людини норма не більше 0,1 мг. Перевищення норми більше, ніж удвічі. Навпроти норми 0,2 мг у інструкції до прилада намальована людина у протигазі. І найгірше, цифри на дисплеї продовжують зростати. Вже 0,29, 0,38. Аналізатор починає світитися червоним. Відбувається щось точно небезпечне для здоров'я. На додачу Анна демонструє нам відео, яке зняла 2 дні тому. 1,43 мг на метр. Це неймовірна доза.
1,43.
Господиня вважає, зашкалюють показники небезпечної сполуки формальдегід. І ось звідки він може так активно потрапляти у повітря.
Бачите, який брак? Мені не заклеїли збоку.
Ці меблі для дитячої кімнати лякають жінку.
Я цією шафою не користуюся. Я боюся, в мене речі ось там на кріслі лежать.
Що ж воно таке, цей формальдегід?
Формальдегід – органічна сполука, прозорий газ з різким запахом. Розчин формальдегіду використовується у деревообробній та меблевій промисловості для виробництва фанери та ДСП. Входить у склад смоли, яка склеює дерев'яну стружку. Згідно технічним нормам, найбільш небезпечний клас ДСП є 3. В ньому 30% формальдегідної смоли. З нього заборонено робити меблі.
Але, як ми бачимо, хтось таки зробив. Ми збираємося та їдемо до магазина, який продав ці меблі Анні. Це завідуючий магазином.
Мебели фирмы Анны входит
В меблі Анни входить ДСП фірми
и ДСП Украины.
і ДСП Україна.
Невже світовий виробник ДСП порушує санітарні норми у десятки разів? Пізніше завідувач зізналася Анні, що з австрійського ДСП нібито зроблені лише дверцята. А з чого зроблено все інше? Очевидно, треба їхати до виробника цих меблів та питати. Повинні бути документи, накладна, звідкіля ви це отримали, якого підприємства це?
Я работаю,
Я працюю з цехом, який виготовляє, ріже безпосередньо те ДСП, який замовник замовив,
которое вот заказчик заказал, да, и который делает вот эту мебель.
і який робить ці меблі.
А де це, скажіть, будь ласка, як він називається?
Він в Ізмаїлі, приватний підприємець Соловйов.
Рушаємо шукати виробника. За адресою, яку нам вказали, ось ці будівлі. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, нам потрібен Юра, який меблі робить.
Юра?
Да.
А он уехал. Вот этот крайний бокс.
У останньому боксі закриті двері. І не схоже, що тут взагалі щось роблять. Питаємо чергового. Нам Юра потрібен, який меблі робить.
Юра? А ось останній цей.
Ось там, у крайньому боксі?
Так.
Ось там, у залізному?
Так.
Дивно, але нам вказують на той самий залізний ангар, де ми тільки-но питали. Повертаємося до нього. Але людина, яка з нами розмовляла, вже закрила ангар та, схоже, втекла. І поки виробник від нас ховається, ми їдемо до МНС, щоб за допомогою фахівців остаточно все з'ясувати. Звернулася Аня, вона купила якісь меблі, а від них якийсь неприємний запах, і там джерело якоїсь хімічної отрути, в неї дитина захворіла. Ми хотіли, щоб хтось приїхав, поміряв, що це безпечно і небезпечно. Чи можна там жити в цій...
Є така можливість з'ясувати, чи дитина від меблі має алергію.
Ну, тобто
Ну, це експертизу потрібно робити.
А хто це повинен робити?
Ну, зараз я уточню.
Через 2 хвилини офіцер з'являється знову.
Дивіться, один представник може пройти до керівництва, але без камери.
Ну що, вони сказали, що вони можуть допомогти, якщо там або ртуть, або радіація. В іншому випадку треба звертатися до СЕС Кутузова 85, вони мені дали телефон. Їдемо до санстанції. Нам кажуть, саму СЕС вже рік як розформували. У вас немає такої лабораторії, яка може приїхати?
Ні, в нас немає такої лабораторії.
Я понял. А до кого звернутися?
Зачекайте. Одеса та Київ роблять дослідження на формальдегід.
А у вас просто немає такого обладнання, правильно?
Немає такого обладнання.
Отже, схоже, тут, у Ізмаїлі, нам нічим допомогти не зможуть. Ми питаємо саму Анну, а що вона збирається робити далі?
Я буду вирішувати цю проблему, мабуть, методом утилізації. Тільки не я, а магазин, мабуть, хай він відшкодовує мені всі мої втрати.
Завідуюча магазином теж пообіцяла нам таки повернути жінці гроші. Ви можете забрати в неї меблі і повернути гроші?
Прямо зараз думаю, що ні.
Добре, протягом одного тижня.
Я повинна поговорити зі своїм юристом, і що він мені скаже, як це правильно оформити, так я і оформлю.
Адже Анна придбала ці меблі місяць тому. Питання, скільки ще меблів, які значно перевищують припустиму концентрацію хімічних речовин, встиг виробити та продати цей підприємець? І у чиїй дитячій кімнаті вони зараз стоять?